Всім привіт! Ви на каналі Smile Dimasik, і тут у нас така невеличка новина. У нас непогана гра, здається, в Epic Games безкоштовно. Ну, довго мусолити, скажімо так, <laughs> кота за яйця не будемо тягнути. Е- так, ну що ж, ви заходите в Epic Games. Раніше, ну, я, чесно кажучи, таку штуку не замічав, я там бачив безкоштовні ігри, але не замічав, що є безкоштовні ігри, і вже показують, які заплановані безкоштовні ігри. Так ось, так ось. До п'ятого... Давайте, ладно, давайте ми зараз спустимося вниз, не зважайте уваги, на жаль, поки немає української мови в Epic Games, погано. Ми спускаємося нижче, трішки нижче, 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 і тут є безкоштовні ігри. Ось. І, дивіться, у нас до завтра, сьогодні в мене четверте, восьма година, четверте вересня, і ви ще, якщо ви, в принципі, зараз у вас відео вийде, і ви ще зараз десь до шостої години, до шостої години завтра ви ще встигнете е, побачити мої відео, то ви, можливо, заберете Fallout. Fallout які? Давайте так розбирати. Fallout у нас три. Три Fallout. Fallout Post-Nuclear, е, коротше, перша частина. <laughs> Давайте так. Fallout другий. Fallout другий і Fallout Tactics. Грубо кажучи, три перших Fallout. Я розумію, що багато хто почав, як і я, в принципі, з Fallout третього зразу грати. Е, типу там, де вже ти ходиш в, від першого лиця, там і це все подібне. Але, можливо, є якісь фани, які е, ще полюбляють перші частини. Це буде для вас. Да й взагалі кожен може собі забрати, в якийсь момент захоче спробувати пограти на здоров'я. Але у вас є до шостої години п'ятого вересня, тобі ж до завтра. Ось це забрати. І також ще є одна гра. Ще є одна гра. Чесно, Wild Card Football, не знаю, забирайте, я навіть не знаю про цю гру, це вже на, на вас, на любителів, я, я не, таких, не по таких іграх, якщо чесно. І саме головне, саме головне, ми підходимо далі. Це футбол для любителів футбола, Football Manager дві тисячі двадцять чотири буде безкоштовно з п'ятого вересня, грубо кажучи, цілу неділю з п'ятого по дванадцяте вересня. Як і саме головне, що я дуже-дуже прям сподобалося, це Sniper Ghost Warrior Con- Contracts. Бляха, ця гра реально коштує бабок, але тут її можна отримати безкоштовно. Реально. Тому не, про, не прогавте свою можливість, не прогавте свою можливість. Любителі футболу, забирайте Football Manager. Football Manager. Ось, е, я її ще не грав, я не, не забирав, тому, е, ну, бачите, вона тисячу сімсот коштує, а завтра вона буде коштувати безкоштовно. На секундочку, так? Ось, невеличкий скрин, давайте так глянемо. Ну, це Football Manager, хто любитель стратегії і футболіст, тому welcome. Ну, це, це якщо що, не, не фіфашка, не еф ка і не двадцять чотири, а це Football Manager, будьте уважні. <clears throat> Але в бібліотеці не завадить. Ну і дивіться, скільки вона коштує. І коштує у нас вона. Ба... Навіть не показано, скільки вона коштує. Це базова гра, вона буде безкоштовно. Я думаю, багатьом вона сподобається. Базова гра мається на увазі, що це основа. Це основа. Далі вже йдуть і доповнення до цієї гри та випускаються, і тоді, як так би мовити, це вже оплачуєте. Але для початку пограти те, що вам пропонують безкоштовно, користуйтесь можливістю. Єдине, що не розумію, чому не показано, скільки коштує. Ось. Е- тому, як кажуть, насолоджуйтесь. Напевно, це ще буде гра тільки виходити. Хоча, бляха, вона її вже триста років грають, насправді. Ось, ну, якось так. А можливо, просто в Epic Games її додали тільки-тільки і вирішили, типу, безкоштовно роздати одну недільку, щоб люди грали. Тому, як кажуть, знову ж таки, користуйтесь. Тому не пропустіть свою можливість і забирайте. Ну що ж, якщо в мене будуть ще якісь новини ігрові, і також проходження буде ігор в мене на каналі, тому е, під цим відео буду вдячний, якщо ви мені напишете ваш фідбек в коментарі. Будь ласка, запишіть, чи цікаво вам, чи не цікаво, і що би хотіли ще побачити. Е, я більше по інформативним, по там якимось відосикам робити ні, я так більш, як бачите, якісь рекомендації, якісь бонус-коди можуть бути десь до якоїсь гри, чи ще якісь моменти, я обов'язково це зроблю. Тому, як кажуть, welcome. І до зустрічі на каналі. Не забудьте про лайкосик, підписочку і коментарчик. Це буде для мене подарунок. Все, всім всього найкраще, всім bye-bye.